Інформаційні підсумки вівторка, 5 березня, до вашої уваги. Вітаємо і сьогодні розповімо про такі події. Зібралися вперше за 2 роки. Хмельницькі лікарі підсумували роботу галузі. Попри війну, медицина в пріоритеті. Найкращим запропонують роботу. У Хмельницькому стартував прийом заявок на стажування у виконавчих органах міської ради. На хвилях творчості в обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку робіт студентів Хмельницького національного університету. 45 працівників закладів охорони здоров'я Хмельницької громади торік стали на захист України. Водночас у 2023-му хмельницькі медики займалися лікуванням та реабілітацією військовослужбовців. НСЗУ визнало результати роботи наших реабілітологів та ерготерапевтів одним із кращих на заході України. Про це йшлося під час колегії за підсумками роботи закладів охорони здоров'я у 2023 році. Учасники засідання, зокрема, затвердили склад груп позаштатних експертів різних напрямків медичної діяльності. Ірина Аріон продовжить.
Кожен третій мешканець Хмельницької громади, який звернувся за медичною допомогою у 2023-му, оцінив роботу закладів охорони здоров'я позитивно. Такими є результати восьмого всеукраїнського муніципального опитування. Медики громади вперше за 2 роки зібралися на підсумкову колегію. Востаннє вона відбулася 21 лютого 2022-го. Торік на захист України стали 45 працівників закладів охорони здоров'я.
Зараз в умовах повномасштабної тут свої виклики. По-перше, це і велика кількість внутрішньо переміщених осіб. За 23 рік до нас в наші заклади звернулися за допомогою майже 28 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Близько 4 тисяч осіб отримали стаціонарне лікування. Це якраз саме про переміщених мова йде. І 134 жінки з внутрішньо переміщених народили в цьому перинатальному центрі своїх немовлят.
Через війну одним з найважливіших залишається питання імунопрофілактики дітей, зокрема захисту від керованих інфекцій, котрі можуть поширюватися через міграцію населення. Стан дитячої захворюваності, інвалідності та малюкової смертності теж питання номер один.
Ми маємо смерті малюків молодшого віку, але якщо ми порівняємо це, до прикладу, з даними 10-річної давності, ми маємо в 3-4 рази зменшення цих показників. Ми намагаємося вплинути на ті чинники, на які ми можемо вплинути. Це в першу чергу перинатальна допомога, це допомога в період виношування вагітності, акушерська допомога.
Ну і також наша педіатрична служба не стоїть на місці.
У 2023-му хмельницькі медики займалися лікуванням та відновленням військовослужбовців. НСЗУ визнало результати роботи наших фахівців одними з кращих на заході України. Минулоріч у відділенні медичної реабілітації міської лікарні збільшили кількість ліжкомісць до 60. Однак реабілітологів та ерготерапевтів, як і в усій Україні, не вистачає.
В минулому році міська лікарня придбала базу відпочинку в Головчинцях, де ми плануємо, і над цим ми вже працюємо в цьому році, плануємо створення центру психічного здоров'я, реабілітації ветеранів. Ну, роботи ще багато, і ми сумніваємося, що 24-й рік вже стане якимось переломним, скоріш за все, але ми починаємо в цьому році і працюємо далі.
За кошти з бюджету громади в медичних закладах реалізують кілька програм, зокрема із безоплатної комп'ютерної та МРТ-діагностики за направленням лікаря і показами пацієнта. У 2023-му запрацював електронний реєстр з пільгового зубопротезування. Такі послуги отримали 745 людей. Торік також розпочали роботу виїзні бригади за участю вузькопрофільних спеціалістів у села громади. Працювати, донатити і допомагати людям медики продовжують і нині, аби ті, хто захищає країну на передовій, не хвилювалися за своїх рідних в тилу. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
У Хмельницькому стартував прийом заявок на стажування у виконавчих органах міської ради. Запрошують молодих людей віком до 25 років, які мають документ про вищу освіту. Стажування розпочнеться влітку і триватиме 2 місяці. Учасники, які успішно його завершать, отримують пропозиції щодо працевлаштування або ж будуть зараховані до кадрового резерву. Для проходження стажування потрібно заповнити аплікаційну форму на сайті Хмельницької міської ради. Прийом заявок триватиме до 15 квітня. Детальніше про усе Ірина Муляр.
Вікторія Рехман – випускниця одного із хмельницьких коледжів. Отримала диплом молодшого бакалавра за спеціальністю фінанси, банківська справа і страхування. Вже протягом місяця вона працює у молодіжному центрі. Отримати роботу вдалося за підсумками стажування в управлінні молоді та спорту.
Я одразу зареєструвалася, вказала всі свої дипломи, вказала, що я є головою студентської ради свого університету. І, відповідно, через те, що я там організовую заходи, мені був цікавий цей напрямок, тому я саме хотіла потрапити в управління молоді та спорту.
Розпочалось стажування у листопаді 2023 року. Протягом 2 місяців Вікторія Рехман знайомилась із роботою управління. Після стажування отримала сертифікат та була зарахована до кадрового резерву, а невдовзі їй надійшло запрошення на співбесіду.
Я була на різних їхніх підрозділах, була і в центрі по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання, була і в басейні, була і відповідно в молодіжному центрі. Найбільше мені сподобалось тут.
Це була, напевно, комунікація з органами влади, оскільки в університеті є такі можливості, але вони не настільки масштабні, як взагалі робота в таких комунальних установах. Я хотіла вийти на якийсь більший рівень, знайти більше знайомств.
Практику стажування у Хмельницькому започаткували у 2019 році. З того часу у виконавчих органах міської ради отримали роботу 11 стажерів, ще семеро працевлаштувались на комунальних підприємствах. Нині триває прийом заявок на наступне, вже сьоме стажування. На нього запрошують молодь віком до 25 років.
Є умови – це початковий, бакалаврський або магістерський рівень вищої освіти для тих молодих людей, які продовжують навчатися, які тимчасово не працевлаштовані або працевлаштовані на умовах неповного робочого дня. Молоді люди мають володіти державною мовою, мати велике бажання працювати в структурах ради.
Стажування розпочнеться влітку і триватиме протягом 2 місяців. Молодь ознайомиться із роботою комунальних підприємств, установ, організацій та структурних підрозділів міської ради.
В процесі оформлення на стажування молодій людині буде запропоновано або повний робочий графік, або скорочений в залежності від того, наскільки молода людина задіяна. Тобто, якщо молода людина продовжує навчатися, звичайно, що час навчання буде не врахований в саме стажування.
Для проходження стажування потрібно заповнити аплікаційну форму на сайті Хмельницької міської ради. Після цього пройти тестування та співбесіду. Прийом заявок триватиме до 15 квітня. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Майже 7,5 тисяч осіб звернулися на телефон довіри минулого року. За номером 1550 телефонували не лише хмельничани, але й вимушені переселенці та військовослужбовці. Допомогу їм надають кваліфіковані психологи Хмельницького міського центру соціальних служб.
Основна функція телефону довіри все-таки залишається допомога психолога, де людина виграє той момент, що вона може анонімно звернутися. Друге, це вона може звернутися в будь-який зручний час, особливо ввечері або вночі, коли тривожать якісь певні стани, або є такі роздуми, які вас тривожать. На телефон довіри звертаються люди, які вже мають якусь проблему або ж хочуть дізнатися якусь певну мету. Це можуть бути різні звернення. Це і проблеми здоров'я, зловживання речовинами, і сексуальні проблеми, проблеми стосунків, адаптації, внутрішньосімейні конфлікти, різноманітні конфлікти поколінь, безліч різноманітних питань. І я думаю, що кожна людина знайде відповідь на своє запитання, зателефонувавши на лінію телефону довіри.
Студенти хмельницьких коледжів зустрілися із представниками молодіжного центру, розповідали про волонтерську та соціальну діяльність закладів, у яких навчаються, а також озвучили ідеї, які хотіли б реалізувати у місті. Це, до прикладу, організація майстер-класів з плетіння маскувальних сіток, курси домедичної допомоги або ж тренінги з командотворення. Подробиці у наступному сюжеті.
Плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, відвідують поранених захисників у шпиталях. Так підтримують українське військо студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу і мають ще низку ідей, які хотіли б у майбутньому втілити у життя.
Попросити молодіжний центр зробити для нас таку якби демонстрацію, більше як майстер-клас по виготовленню цих сіток. Бо наші студенти, вони якби самі дивилися там різні відеоуроки на Ютубі, як це робити, типу, щоб мати якесь свідоме, ну, розуміння того. От, а як би знайти таких справді людей, які, ну, прошарені в цьому, от, і щоб вони провели для нас майстер-клас.
Проводити більше з молодіжного центру таких заходів, як перша медична допомога. Хотіли, щоб більше, можна так сказати, масштабувати те, що чим ми займаємося, наш коледж. Тобто, <laughs> щоб люди більше долучалися до нас. У нас один із самих більших штаб опору у Хмельницькій області, ну, на мою думку, я так вважаю. І хотілося б, щоб більше людей долучалося до нас і нам допомагало.
Ці ідеї студенти озвучили під час зустрічі, яка об'єднала представників молодіжного центру та усіх коледжів Хмельницького. Мета заходу – розробити напрямки співпраці між навчальними закладами.
Зустріч – це наслідок місячних активностей в молодіжному центрі, під час яких ми зустрічалися з головами студентських самоврядувань хмельницьких навчальних закладів для того, щоб зрозуміти, в якому стані вони знаходяться, яка їхня діяльність, які потреби в них є станом на зараз.
Активно долучаються до соціальних проєктів і студенти торговельно-економічного фахового коледжу. Зокрема, влаштовують акції на підтримку Збройних сил України та допомагають діткам. І вони переконані, завдяки співпраці зможуть більше.
Це ігри розуму. Наш коледж хоче зробити кімнату для студентів, щоб до нас приїхала команда МЦ з командотворенням. Оскільки я там була, і я знаю, що це дуже крута можливість поєднати людей.
Учасники зустрічі говорять, нині саме час діяти, адже студентська молодь – це рушійна сила в розбудові успішної та вільної України.
Ми майбутнє нашої країни, ми маємо подавати приклад, ми маємо бути активними і ми маємо показати, що ми можемо зробити щось краще для нашої країни.
Ідеї, сьогоднішні пропозиції, сьогоднішнє бажання включатися в розвиток міста тут молоддю, воно може тільки надихати і з нашої сторони, як представників влади, міської ради, управління молоді і спорту, молодіжного центру, усіляко цьому сприяти і давати розуміння молоді, що їх чують, і їхні запити, ідеї будуть підтримані.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Виставку «На хвилях творчого мистецтва» презентували в обласному краєзнавчому музеї. Вона об'єднала роботи студентів Хмельницького національного університету, які навчаються на кафедрі технологічної професійної освіти та декоративного мистецтва. Експозиція містить сотню виробів, створених у різних техніках. З нею ознайомилась наша Олександра Семенюк.
Вікторія Середа – студентка Хмельницького національного університету. Дівчина навчається на кафедрі технологічної та професійної освіти і декоративного мистецтва. Нині презентує одну зі своїх робіт.
Техніка це називається сегментна склейка. Декілька, бачите, кусочки, вони склеються між собою. Далі скільки працювала, ну орієнтовно десь 1,5 місяці. Як цукерниця, так і потаємна якась і копійка, і щось так. Типу, можна від дітей цукерки ховати. Дуже цікаво працювати з деревом, можна не тільки сегментну склейку, є різні техніки, і різьблення, що ми будемо далі вчитися на нашому. Ну, що мені просто це сподобається, і запах, дерево має кожен свій запах, колір. Просто це дуже цікаво.
Дівчина взяла участь у виставці «На хвилях творчого мистецтва», яка відкрилась у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Свою роботу до неї додала і Яна Приступа.
Ця робота виконувалася на, якщо я не помиляюсь, третьому курсі. Я її шила приблизно місяць, може трошки менше. Це художня гладь, різновиди декоративних стібків. Ось це французький стібок. Ця робота мені дуже подобається, мені подобається ця техніка. І завдяки ось цій роботі я вибрала тему своєї дипломної роботи, яку я зараз виконую. На мою думку, митцю дуже важливо заявляти про себе в світ, тому що коли ти просто малюєш, як я вже говорила раніше, коли ти просто малюєш і ніхто про тебе не знає, ти не маєш ніякої слави, як ми скажемо. І тому нам хочеться, щоб такі виставки відбувалися набагато частіше, щоб ми могли заявити про себе як вже якісь більш-менш серйозні митці. І я надію, що в мене колись теж буде своя виставка, але вже персональна.
В експозиції зібрали роботи, які студенти виготовляють під час навчання. Загалом тут є 100 виробів, створених у різних техніках.
Якщо ми візьмемо спеціальність образотворче декоративне мистецтво, в них є дві спеціалізації. Це художній текстиль, і ви можете бачити, де йде виготовлення за допомогою художнього текстилю різних робіт, а також художня обробка деревини. І теж можна побачити і роботи, виготовлені в техніці анімалістики з деревини, іграшки, представлені в різних варіаціях. Вони виготовляють ці вироби в контексті вивчення дисциплін.
Презентували роботи, виконані в нетрадиційних техніках. До прикладу, художнє випалювання, макраме, живопис вовною, графіка та декоративний натюрморт.
Дуже користуються попитом і дуже студенти полюбляють працювати в техніці з вовною. І, відповідно, техніка називається художній розпис вовною. І тут важливо також мати відчуття і художнього смаку, і відчуття кольору, тому що тут важливо композиційно правильно вибудувати і викласти в різної текстури, різних кольорів вовну для того, щоб відтворити ось зображення, яке попередньо студенти розробляють на ескізі. Враховуючи в контексті війни, агресії Росії проти України, акцент намагаємося зараз робити на такі українську тематику, для того, щоб підсилити і зберегти, і показати, що наша культура, наші традиції, вони дуже багаті, дуже різноманітні. І дійсно ми, як українці, маємо чим пишатись.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтесь разом із нами. Бережіть себе і Україну.